Слава Ісусу Христу! Завтра, двадцять сьомого листопада, віряни вшановують ікону Пресвятої Богородиці Знамення. Ікона Знамення – одна з найбільш чудодійних ікон Божої Матері. З року в рік віряни підносять їй молитви, благаючи про допомогу і виховання, виконання заповітних бажань. Богородиця приходить на допомогу кожному, хто щирий у своїх проханнях. Тому молитви, що йдуть від самого серця в день святкування ікони Божої Матері, посприяють позбавленню від проблем, здійсненню бажань і набуття щастя в житті. Історія свята почалася ще в тисяча сто сімдесятому році, коли руські князі вели загарбницькі війни між собою. І в один із днів Боголюбський зі своїми союзниками підійшов до стін Великого Новгорода. Жителі міста, передбачаючи кровопролитні події, почали разом молити Богородицю захистити їх. Коли загарбники почали облогу, жителі продовжували молитись. На третій день архієпископ цього міста почув голос. Він наказав пронести ікону Богородиці навколо міської стіни. На ранок архієпископ разом з іншими служителями поніс ікону до стін міста, і в цей момент нападники почали атаку. Під час неї одна зі стріл потрапила в лик Богородиці, і почали відбуватися дивні події. На обличчі ікони з'явилися сльози. Вона повернула свою голову в бік міста, і нападники просто зійшли з розуму. Вони вбивали один одного і не зупинялися, поки всі не померли. Так місто було врятоване від захоплення, знищення і масових вбивств. Володарка небес, добра покровителька і заступниця знедолених, смиренно підношу молитву, благаючи про допомогу Твою в цей складний час. Умоли Сина Твого і Господа нашого не залишити мене і моїх близьких в невірі і розпачі. Нехай зійде на нас благодать Твоя, і позбудемось ми напастей і труднощів, людської заздрощі і хвороб, що послаблюють дух. Амінь.
Благословенна Богородице, схиляюся перед Твоєю іконою і віддаю данину пам'яті Тобі і створеним Тобою чудесам. Прости мене, грішну рабу Божу, за гріхи мої. Молю Тебе, покровителько, не покинь нас, що повірили в Сина Твого. Допоможи впоратись з недугами, хворобами, випробуваннями. Прояви милосердя і передай молитви наші Господу, до якого всією душею прагнемо. Амінь. О, Цариця Всехвальна, Мати Божа Всеблага, простягни богоносні руки Твої до улюбленого Сина Твого і Бога нашого, ублагай Його спасти і визволити від загибелі вічної усіх ченців обителі Твоєї Печерської. Як у давнину на горі Печерській Ти явила милість, Владичице, так і нині покажи, Богородице, щедроти Твої над Твоєю обителею і над нами, недостойними дітьми Твоїми, щоб і тут, і у земному житті нашому, і після кончини життя нашого ми прославляли безначального Отця, єдинородного Його Сина і єдиносущного і Святого Його Духа, і Твоє милостивне заступництво на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, знамення спасіння і надії, зі смиренням стаю перед Твоєю святою іконою. Ти підносиш руки у молитві за світ, так вислухай і мою молитву за Україну і її воїнів у час жорстокої війни. Покрий нас Твоїм чесним омофором, вбережи від куль, ракет і всякого зла. Вимоли у Сина Твого, Ісуса Христа, мир для нашої землі, силу і мужність для захисників, зцілення пораненим, визволення полоненим і віднайдення безвісті зниклих. Стань утіхою для заплаканих матерів, дружин, дітей і всіх, хто чекає і молиться. Нехай Твоє святе знамення буде над нашим військом, над нашими домівками, над кожним містом і селом України. Пресвята Богородице, знамення, будь нам покровом, захистом і дорогою до Бога, щоб у Твоєму заступництві ми дочекалися справедливого миру. Амінь.
Господи Боже, молю Тебе за воїнів України, які зараз на передовій. Обійми їх своєю всемогутньою рукою, збережи від куль, вибухів і всякого зла. Даруй їм мужність, тверезий розум, швидку думку і вірне рішення в кожну мить бою. Зміцни їхні тіла і серця, відігнай від них страх, відчай і зневіру. Нехай твій ангел-охоронець стоїть поруч із кожним воїном, а твоя благодать огортає їх невидимим щитом. Поверни їх живими і неушкодженими до рідних домівок. Утіш серця тих, хто за них молиться і чекає. Благослови Україну, її захисників і захисниць, і даруй нам перемогу та справедливий мир. Амінь. Пресвята Богородиця, знамення спасіння і надії, зі смиренням припадаю до Твоєї святої ікони. Ти возносиш руки у молитві за весь світ. Тож поглянь милостивно на воїнів України, які нині стоять на передовій, боронячи наш народ і нашу землю. Покрий їх Твоїм чесним омофором, заступи від куль, вибухів і підступа ворога. Вимоли у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, мужність для них у годину небезпеки, мудрість у прийнятті рішень, твердість у вірі і незламність духу. Нехай Твоє святе знамення буде над ними, як небесний щит, щоб жодне зло не перемогло їх. Збережи їхні душі від озлоблення, серця від відчаю, а тіла від смертельних ран. Поверни їх живими і неушкодженими до рідних домівок, до матерів, дружин, дітей, щоб вони разом прославляли Твоє милосердя та опіку. Пресвята Богородице, знамення, будь світлом у їхній темряві, відрадою в страху і дорогою до справедливого миру для України. Амінь. Пресвята Богородице, знамення спасіння, зі щемом у серці стаю перед Твоєю святою іконою і молюся за полонених воїнів України. Ти, що підносиш руки в молитві за весь світ, глянь милостивно на тих, хто терпить неволю, приниження і біль.
Огорни їх Твоїм материнським покровом, укріпи їхню віру, надію і силу духа. Вимоли у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, полоненим визволення і повернення додому, зцілення їхніх тіл і душ, а тим, хто знущається з них, просвітлення розуму і покаяння. Нехай Твоє святе знамення стане для них промінчиком світла в темряві неволі, щоб не впали у відчай і не втратили довіри до Божої любові. Утіш родини, що чекають і моляться, утри їхні сльози, зміцни їх, щоб не зламалися серцем. Пресвята Богородиця знамення, будь дорогою до волі для полонених, охороною для всіх захисників України і нашим небесним покровом у дні війни. Амінь. Пресвята Богородице, знамення надії і спасіння, зі сльозами в очах стаю перед Твоєю святою іконою і молюся за воїнів України, які безвісті зникли у вирі війни. Ти знаєш, де зараз кожен з них. Бачиш те, що від людей приховано. Огорни їх Твоїм материнським покровом, збережи їхні душі і тіла, укріпи їх у самотності, страху і невідомості. Якщо вони живі, випроси їм сила витримати всі випробування і даруй дорогу до визволення та повернення додому. Якщо ж відійшли з цього життя, випроси для них прощення гріхів і вічний спокій у Царстві Небесному. Утіш мати, родини, що день у день чекають, живуть між надією і відчаєм. Зміцни їхню віру, не дозволь зламатися серцю, дай їм терпеливість і довіру до Божої волі. Пресвята Богородице знамення, будь світлом у цій темряві невідомості, будь покровом для України і її захисників, щоб через Твоє заступництво прийшли до нас справедливий мир. Амінь. Пресвята Богородиця знамення, зі зболеним материнським серцем стаю перед Твоєю святою іконою і молю Тебе за мого сина, який на війні. Ти знаєш, як тремтить моє серце за нього, як я чекаю кожної звістки. Прийми, мати, мої сльози і молитви і перенеси їх до престолу Твого Сина.
Покрий мого сина Твоїм чесним омофором, захисти від куль, вибухів і всякого зла. Вимоли йому мужність, тверезий розум, силу тіла і духу, ангела-охоронця поруч у кожну мить небезпеки. Нехай Твоє святе знамення буде над ним, як небесний щит, щоб він не зламався серцем, не втратив віри і надії, щоб зберіг у душі любов і чистоту. Благаю тебе, мати, поверни мого сина живим і неушкодженим додому, до родини, що його любить і чекає. Якщо ж інша воля Божа, то дай мені силу прийняти її і не відступити від віри. Пресвята Богородиця знамення, укріпи мене в молитві, підтримай мого сина на війні, будь покровом над ним, над усіма воїнами України і над нашою стражденною батьківщиною. Амінь. Пресвята Богородице, знамення милості й спасіння, зі щирою подякою припадаю до Твоєї святої ікони. Дякую Тобі, Мати, за Твоє невпинне заступництво за Україну, за Твою опіку над нашими воїнами, за кожне збережене життя, за кожне диво порятунку серед небезпек війни. Дякую за силу, яку ти подаєш захисникам, за мужність у бою, за витривалість у випробуваннях, за світло надії в найтемніші години. Дякую за сльози, що ти утираєш матерям і дружинам, за втіху для тих, хто чекає і молиться, за віру, яку ти зміцнюєш у серцях нашого народу. Пресвята Богородиця знамення, прийми цю подяку від мене, від усієї України і не переставай покривати нас своїм чесним омофором. Просимо тебе й надалі стояти за нас перед престолом Божим, бережи наших воїнів, даруй їм силу, мудрість і захист, а нашому народові єдність, стійкість і мир. Нехай через Твоє материнське заступництво на нашій землі запанує справедлива перемога, тиша, зцілення і благословення Божого миру. Пресвята Богородице, дякуємо Тобі за все, що вже вчинила для нас, і віддаємо Україну та її воїнів під Твій святий покров. Амінь.
Господи Боже, творче неба і землі, з глибини серця дякую Тобі за Україну та її воїнів. Дякую Тобі за дар нашої батьківщини, за силу нашого народу, за мужність тих, хто сьогодні боронить нас від зла. Дякую за кожного воїна і воїтельку, за їхню відвагу, стійкість і жертовність, за кожне збережене життя, за кожен день, коли ти тримаєш їх під своєю невидимою охороною. Дякую Тобі, Господи, за всі видимі й невидимі чуда, за поміч у хвилини небезпеки, за підтримку тих, хто в укриттях, окопах, шпиталях, і тим, хто в молитві та праці служить перемозі. Милосердний Боже, прийми цю подяку і надалі благословляй Україну, укріпляй наших захисників, зцілюй поранених, утішай тих, хто втратив рідних, поверни полонених і безвісті зниклих. Всім святим угодникам Божим, ангелам і архангелам дякую за їхнє небесне заступництво за наш народ. Святі покровителі України, святі воїни і мученики Христові, моліться за Україну, за її воїнів, за наш народ, щоб Господь дарував нам справедливу перемогу і тривалий мир. Господи, у Твої руки віддаю нашу державу, наш народ і наше військо. Нехай завжди буде з нами Твоя правда, Твоя сила і Твоя любов. Амінь. Пресвята Богородиця, знамення спасіння, покрий чесним Твоїм омофором нашу Україну, випроси у Сина Твого миру для нашої землі, зішли своє заступництво на воїнів, які захищають батьківщину. Збережи їх від усякого зла, укріпи їхні сили тілесні і духовні, поверни живими до рідних домівок. Матір милосердна, будь нам покровом, оружжям нездоланним супроти ворогів і дорогою до мира та перемоги. Амінь. І ще раз напоминаю, що завтра, двадцять сьомого листопада, всі віряни вшановують ікону Пресвятої Богородиці Знамення. Усі, хто звертається, особливо завтра, перед іконою Знамення, Богородиця чує наші молитви і буде у всьому наші допомагати у наших проблемах. Ікона Знамення – одна з найбільш чудодійних ікон Божої Матері. І віряни дуже вшановують цю ікону і підносять, як кажуть, руки до її молитви, благаючи про допомогу і виконання заповітних бажань. Богородиця приходить на допомогу кожному, хто щирий у своїх проханнях. Тому молитви, що йдуть від самого серця, в день святкування ікони Божої Матері, посприяють позбавлення від проблем, здійсненню бажань і набуття щастя в житті. Тож молимось і віримо, що Пресвята Богородиця захистить наших захисників, які боронять нашу батьківщину, захистить кожного з вас, вашу родину, ваших близьких і весь український народ. Я вам всім бажаю Божого благословення, мира, добра, здоров'я і щоб ваші всі молитви були почуті Пресвятою Богородицею. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже!